Усі громадяни України чоловічої статі, яким виповнюється сімнадцять років, мають стати на військовий облік. Чи можуть їм приходити повістки? Докладніше далі. На це питання в ефірі телемарафону відповів речник Міноборони України Дмитро Лазуткін. За його словами, це не має жодного стосунку до мобілізації. За законом, протягом січня-березня, на рік, коли юнакові виповнюється сімнадцять років, він має особисто прийти до Т Ц К, пройти медкомісію та отримати документ. Якщо хлопець не зробив цього у встановлений термін, тоді він може отримати повістку, але саме ця повістка до мобілізації стосунку не має. У Т Ц К слід з'явитися з набором певних документів, тобто зі свідоцтвом про народження, ідентифікаційним кодом, паспортом. Постановка на військовий облік безпосередньо впливає на навчання у В Н З. Юнак має отримати військово-обліковий документ, так зване приписне. Без нього поступити до вишу буде неможливо. Отже, що буде з тими, хто не стане на облік? Існують правила військового обліку та за їх порушення передбачені адміністративні штрафи. Зараз діє наступна сітка. Перший штраф може складати від трьох тисяч чотирьохсот до п'яти тисяч ста гривень. Повторний штраф від п'яти тисяч ста до восьми з половиною тисяч. В окремих випадках порушника можуть оштрафувати на суму від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.